Так, ось вам і новий комплектик, точніше два. І це саме ті комплекти, шиючи які я зовсім забувала знімати. Тому що просто неймовірно йшов процес, все просто настільки круто, і сітка якісна, і резинка саме та, яка потрібна, і взагалі все настільки круто, і фасончик трусиків, модельку я взяла таку сліпи, розмодельовані трошки, цікаві такі, мені все настільки подобалося і в процесі захоплююче шилось, що я вам скажу чесно, взагалі не помітила, як пройшов час і як я від початку до кінця пройшла той <laughs> шлях. Отже, вийшов такий гарнющий у нас комплектик, їх два, 80B та 70А, трусики у нас М і S. І ось готовий результат перед вами. Це в нас така краса. Сліпи розмодельовані трошечки цікаво, з кілечками, і задня частинка переходить трошки наперед. Тут у нас, звісно ж, каркасні бюстики, і мені дуже сподобався момент з чашечкою, там, де ось такий горизонтальний рельєфний шовчик. Дуже круто виглядає, принаймні на цій сітці це 100%. Ось така краса.